Вітаю всіх! Сьогодні у нас восьмий урок за програмою п'ятий клас, НУШ, Нова українська школа. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про прикладні програми. Дуже швидкий, дуже коротенький урок сьогодні у нас буде. Але перш за все хочу відповісти на запитання. Ви кожен раз, я кожен раз кажу, що запишу вам завдання і практичні роботи. І ніколи цього не роблю. Значить, станом на двадцять шосте листопада двадцять четвертого, так, дійсно, ні одного завдання і практичної роботи ще досі не записано. Я запишу їх згодом. Я просто не знаю, там якісь такі практичні роботи, файлики, папочки поперетягувати, подивитися, які програми встановлені на комп'ютер. Ну, не знаю, ніби нічого складного, але чомусь у п'ятих класах постійно з цим е, проблеми. Всі практичні роботи і завдання буду записувати згодом. Отже, прикладні програми. Поміркуйте, що таке програмне забезпечення, які програми ви використовували в початковій школі. Будемо сьогодні відповідати на такі от запитання. Більшість програм, з якими ви працювали в початковій школі, належать до прикладного програмного забезпечення. Значить, наперш забігаючи наперед, прикладні програмні, від слова прикладати, його прикладають до операційної системи. Тобто у нас під кожну операційну систему пишеться якась програма, тобто прикладається до неї. Отже, ми працювали з вами з такими програмами, бачите уважно, як графічний редактор Paint, добре знаємо, програма для роботи з текстом. В даному випадку це у нас буде Word з пакету Office. Редактор презентації в четвертому класі ми з вами працювали, створювали презентацію про квіти, здається, PowerPoint, і середовище програмування. Тобто всі ці програми у нас будуть прикладними, тому що вони у нас прикладаються безпосередньо до якоїсь конкретної операційної системи. Значна частина з програм – це прикладні програми загального призначення, тобто такі прикладні програми, що використовуються в різних галузях людської діяльності. Для опрацювання, дивіться уважно, використовуються текстів, малюнків, мультимедійних даних, електронних таблиць, створення презентацій тощо. Тобто всі ці програми, вони у нас будуть загального призначення, так? Тобто для якихось основних базових операцій, так? Або, як ми їх любимо називати, інформаційних процесів використовуються прикладні програми. Прикладні програми можуть бути ще у нас спеціального призначення, які використовуються дуже вузькопрофільних цілях. Тобто це у нас може бути створення відеофільмів, виробництво кінофільмів, створення креслень, машин, механізмів, конструкторських і проекторських бюро, так, такі програми, як AutoCAD, ми знаємо, або в дев'ятому класі Blender вивчаємо, так, діагностування захворювань у медичних закладах, ви здивуєтесь, але діагностують уже аналізи крові, е, Е К Г, УЗІ, це все у нас роблять уже комп'ютери, і до них прикладається якесь програмне забезпечення. Тобто це буде також прикладне програмне забезпечення. Створення шкільного розкладу уроків. Ах, і не знаю, ми користуємося звичайним Excel, щоб складати розклад шкільних уроків. Можливо, у когось є якесь спеціальне програмне забезпечення для цього. Окремою групою прикладних програм є системи програмування, призначені для створення програм з використанням мови програмування. Тобто у нас є програми, які прикладаються до операційної системи, а є програми, в яких ми створюємо нові програми. Вони у нас ідуть, вони також будуть прикладними, але йдуть зовсім окремою категорією, так, програми для створення програм. Ви вже знаєте Scratch, да, сьомокласники знають Python, можливо, дехто програмує в C плюс плюс, Android Studio, ну, нам невідомо поки що, так. Але все це приклади програмного забезпечення, що створює інше програмне забезпечення, які у нас виходять в окрему категорію. Отже, давайте розглянемо. Сучасне програмне забезпечення поділяється на такі види. Системне програмне, ой-ой-ой, системне програмне забезпечення, так, сюди входять операційні системи, так, і службове програмне забезпечення. Можуть сюди входити різні драйвери е, і різні, е, різне програмне забезпечення, що дозволяє е, підключати до комп'ютера та нас налаштовувати різні периферійні пристрої, так? І прикладне програмне забезпечення, те, яке ми сьогодні розглядали. Прикладні програми загального призначення, так, для якихось базових потреб, там, для відкриття музики, для відкриття відеофайлів, текстових документів, презентацій і тому подібне. І прикладні програми спеціального призначення, такі як у нас там AutoCAD, так, де ми робимо схеми і креслення, такі як <clears throat> Movie Maker, де ми можемо створювати кліпи, так, спеціальне по призначення, тобто вони будуть дуже узкопрофільного призначення. І системи програмування, тобто програми, в яких ми створюємо нові програми. Ще раз наголошую, що прикладне програмне забезпечення розбивається у нас на три категорії: загального призначення, спеціального призначення і системи програмування, тобто, про, тобто програми, в яких ми створюємо нові програми. Так, ребус, мабуть, уже розгадали. Так, дивимося уважно. Це у нас Програма, да? Так, значить, на проблемні запитання від ви, ви відповісте, коли опрацюєте сторіночку сорок сім п'ятдесят один, це у нас досі буде розділ один, параграф шість. Подивитеся у підручнику. І зараз у нас має бути знову практичне завдання, так, яке я запишу окремим файлом. Практичне завдання у нас буде на сторіночці сорок вісім сорок дев'ять. А на цьому я з вами прощаюся. Наш урок закінчено. Дуже швидко.